Розглянемо операцію «Редагування макета фінансового результату». Відкриваємо модуль «Звіти», Конструктори, Конструктор фінансового результату. Список наявних шаблонів конструктора виводиться у лівій табличній формі. Обираємо шаблон, щоб переглянути форму списку конструктора макета фінансового результату. У правій табличній формі відображається вміст того конструктора макета фінансового результату, який обраний в лівій панелі. Можемо переглядати вміст лише по одному шаблону конструктора за один раз. Можемо змінити назву наявного шаблону. Редагувати можна лише ті шаблони, у яких не встановлена позначка в колонці «Затверджений». Якщо потрібно змінити назву затвердженого шаблону, то виділяємо шаблон, натискаємо на три крапки на панелі інструментів та вибираємо з контекстного меню «Затвердити», «Відмінити затвердження». Стаємо на шаблон та натискаємо на кнопку «Редагувати» на панелі інструментів лівої табличної форми. Після натискання на кнопку відкриється модальна форма. Вносимо необхідні зміни в назву шаблона та натискаємо на кнопку «Зберегти». Після збереження зміни будуть відображатися у вікні перегляду лівої табличної форми. Переходимо до операцій із вмістом вибраного шаблону в правій табличній формі. Операції доступні, якщо вибраний шаблон знаходиться в статусі незатвердженого. Можемо додавати додаткові рядки, по яких буде формуватися фінансовий звіт, в наявний шаблон. Натискаємо на кнопку «Додати рядок», рядок першого рівня. Після натискання на кнопку відкриється модальна форма. Заповнюємо назву рядка першого рівня для звіту фінансового результату та зберігаємо внесені дані. Стаємо на створений рядок першого рівня та натискаємо на кнопку «Додати рядок, рядок другого рівня». Після натискання на кнопку відкриється модальна форма. Заповнюємо назву рядка другого рівня для звіту фінансового результату. Обираємо з випадаючого списку групу статей обліку, по якій буде формуватися звіт. Обираємо тип розвороту, за яким буде розгортатися дерево групування у звіті, за статтями обліку або по напрямках діяльності. Натискаємо на кнопку «Додати» в нижньому правому кутку модальної форми, щоб зберегти внесені дані. Натискаємо на кнопку «Додати рядок», розрахунковий рядок, по якому сума у звіті буде розраховуватися згідно зі створеними налаштуваннями. Після натискання на кнопку відкриється модальна форма. Заповнюємо назву розрахункового рядка. Натискаємо на кнопку «Додати» на панелі інструментів модальної форми, щоб додати в розрахунок новий створений рядок, який створювали перед цим.
Після натискання на кнопку активуються поля для вибору рядка та для вибору знаку плюс або мінус. Обираємо знак плюс «Додати», якщо потрібно, щоб значення з обраного рядка додавалося до загальної суми розрахунку, або мінус «Відняти», якщо потрібно, щоб значення віднімалося. Починаємо вносити частину назви рядка в колонці «Доданок», після чого всі рядки, що містять в назві частину внесеного слова, з'являться у випадаючому списку. Обираємо потрібний рядок та натискаємо в правому кінці цього ж рядка на кнопку збереження. Додаємо таким чином всі рядки, по яких потрібно вираховувати загальну суму. Можемо видалити рядок при необхідності. Для цього стаємо на рядок та натискаємо на кнопку «Видалити» на панелі інструментів модальної форми. Можемо натиснути на кнопку «Експортувати таблицю», «Експорт всіх даних» та вивантажити всі дані в Excel, або обрати лише деякі рядки та натиснути на кнопку «Експортувати таблицю», «Експорт обраних записів». Натискаємо на кнопку «Додати» в правому нижньому кутку модальної форми. Для того, щоб можна було використовувати шаблон для налаштувань фінансового звіту, після внесення та збереження змін шаблон необхідно затвердити. Переходимо до лівої табличної частини, натискаємо на три крапки на панелі інструментів та вибираємо з контекстного меню «Затвердити», «Затвердити», щоб повернути стан затвердження шаблону. Після затвердження шаблону його можна використовувати для формування звіту про фінансовий результат.